Наразі відомо, по-перше, це е, майже центральна частина міста Харкова, приміщення і будівля дитячого садочку. Цей район, зокрема, в цю будівлю нанесено удар е, відповідно шахедом. Цю локацію всього було три нанесено удари. Е, Приміщення зруйновано. На щастя, е, діти перебували під час повітряної тривоги в укритті. сорок вісім дітей фактично врятовано нашими е, підрозділами Д С Н С. Значить, наразі одна людина, на жаль, загинула внаслідок отриманих травм. Ще шестеро перебувають в лікарні, двоє з них знаходяться вкрай важкому стані. І, ну, і за нашою інформацією, ще одна ось людина звернулася за наданням медичної, тобто, допомоги. Наразі всі служби працюють на місцях, Д С Н С, екстрена швидка медична допомога, Національна поліція. Наразі будуть обстежені всі приміщення, тому що руйнування досить значні на предмет виявлення можливих ще людей під, скажімо так, завалами або тих людей, яким необхідно надати медичну допомогу. Руйнування, як ви тобто бачите, і офісні приміщення досить серйозно пошкоджені, тому наразі всі працюють на місцях.
Чи будуть перевіряти приватні садочки у Харкові після цього?
А вони і так фактично, тобто, перевіряються. І за нашою інформацією попередньою, цей заклад освіти так само було відповідно, ну, тобто перевірка була. Однак всі обставини щодо перевірки дозвольних фактично документів будуть з'ясовані під час відповідно кримінального провадження.